Не можу оцінити його якості. Зараз він за квотним принципом працює в уряді Арсенія Яценюка.
А квота від кого, якщо можна?
Здається, від удару.
Ага.
Здається, від удару. Тому я не можу характеризувати його якості.
А щодо політики децентралізації, яку Володимир Борисович проводить активно.
Я е, ще не знаю, як ця політика проводиться, але твердо можу сказати, що політика децентралізації є однією з головних цілей нової влади. Е, пункт номер один – це децентралізація бюджетних потоків. Якщо ви пам'ятаєте, можливо, в дві тисячі дев'ятому році я добилася прийняття в Верховній Раді нового бюджетного кодексу, який формує фінанси не зверху вниз, як це відбувається сьогодні, коли всі гроші забираються з місцевих бюджетів, перераховуються в центральний бюджет України, а потім по краплі спускаються донизу. Я навпаки запропонувала бюджетний кодекс, який ми, до речі, розробили з п'ятнадцятью тисячами голів сільських селищних рад і в тому числі голів міських рад. Тобто там передбачається, що всі гроші, які зібрані в громадах, залишаються в громадах. І тільки піднімається наверх невелика кількість грошей для фінансування центральних потреб, таких як армія, центральні органи влади, суди і так далі. Але тоді, коли Верховна Рада прийняла цей бюджетний кодекс, Віктор Ющенко наклав на нього вето для того, щоб не зміцнити довіру до мене в суспільстві. Це було напередодні ще тих президентських виборів. І тому зараз я планую негайно внести до Верховної Ради той бюджетний кодекс, який передбачає повну децентралізацію фінансових ресурсів. І це є перший вагомий крок. Я буду наполягати, щоб нова більшість в парламенті прийняла цей бюджетний кодекс якнаймога швидше. І друге, це передача виконавчих функцій місцевим радам. Сьогодні, як ви знаєте, призначаються з центру голови обласних і районних державних адміністрацій. Це неправильно. Не можуть з Києва люди керувати на місцях, не розуміючи ні специфіки регіону, не живучи одним життям з регіоном, що дуже важливо. І тому я буду за те, щоб віддати виконавчі функції місцевим радам. Оце такі два рівня децентралізації. Але це ні в якому випадку не пов'язано з федералізацією. Просто хочу на цьому чітко наголосити. Федералізація – це знищення України, це розпад України, це розкол територій і це є основа для подальшої агресії Російської Федерації проти України. Тому федералізацію ні я, ні команда, яку я очолюю, не допустимо.
Дякую.